Остання путь, остання путь, остання я дорога.
Ну що, Кірюша, ось і прийшов час. Ми оба знали, що рано чи пізно цей момент настане. А пам'ятаєш, малий, як ти літати не вмів, і ми тобі ще потім польотника прошивали, а ти піщав, як мале дитя. А зараз он вже червону калину в чотири мотори граєш. Дорослий зовсім став. А ще пам'ятаєш, як ми тобі приймача ніяк забіндить не могли, а ти тоді ще бінд-фразу ніяк запам'ятати не міг. Ох. А ще чуєш, як ти в сніг нагрибнувся, а ми тебе потім феном відсушували, в рушника кутали. Ти тоді такий розряджений, безпомічний був. Навіть не віриться, що вже на службу тебе відправляємо. До речі, о службі. Ти ж пам'ятаєш, малий, оцей м'ячик обміняєш на велику цукерку. Тільки я тебе прошу, не бери більше 1,5 кілограми, бережи свої мотори. І цей, коли летітимеш з тією цукеркою, то не жени дуже швидко, бо я ж тебе знаю. Пропелери простудиш, регулятори перенавантажиш. Я там тобі, до речі, в пакетику запасні пропелери і антенну поклав. Але чуєш, малий, саме головне, навіть не думай із вагою у ті фліпи, роли, у ті сальто-морталі, як ми з тобою літали чудити. Навіть не думай, я тебе прошу. Літай чемно, обережно, як дорослий дрончик. І завдай їм там жару, як ми тебе вчили. Ми усі разом зі всіма підписниками в тебе віримо. Давайте, друзі, щоб підтримати Кірюшу, зробимо репост цього відео, поширення і напишіть всі в коментарях, хто вірить в Кірюшу, вірю в Кірюшу, і ще якісь добрі слова для нього, щоб він точно знав і бачив, що ми усі його любимо і віримо в нього. Ой, не люблю я довгих прощавань, давай лети вже, бо я плакати почну. А, але стій, стій! Пам'ятаєш, я тобі казку про реінкарнацію дронів розказував? Так ось, це не казка. Ми завдяки донатам українців закупимо запчастини у китайців, і я ще стільки цих дронів назбираю. А потім на ці бездушні залізяки я залю твою улюблену прошивку, і ми з тобою ще побачимось, ще політаємо з тобою. Я тобі обіцяю. А тепер лети. Наше життя в твоїх гвинтах.